Друзі, вітаю усіх на каналі з ремонту техніки Мпочинка. Сьогодні до мене приїхала ось така посилочка. Посилочка у нас приїхала з міста Запоріжжя. І, скоріш за все, до мене приїхали павербанки. Які саме, я ще не знаю, тому давайте одразу відкривати посилку і дивитися, що до нас приїхало. Погнали! Так, а приїхали до мене дійсно два павербанки. Один з них павербанк Xiaomi, доволі така старенька моделька. Це у нас модель на 10 тисяч мАч. Повна назва моделі PB1050ZM. Доволі таки гарному стані. Подивимось потім, що з ним. Відкладаємо і дивимось другий павербанк. Павербанк у нас бренд QBrand. Я такий павербанк перший раз тримаю у руках. Модель. Так, ось тут дані. Так, модель у нас T111LF. Моделька 65 Вт з функцією швидкої зарядки. Має на борту два USB виходи і один роз'єм Type-C. Цікавий пристрій. Теж кладемо його поруч. І давайте почнемо з першого павербанку. Це павербанк Xiaomi 10 тисяч. Цікаво, що з ним сталося. Ну що, почнемо? Погнали! Так, перше, що ми робимо, це оглядаємо сам павербанк. Він знаходиться дуже в гарному стані. Реакція на дотики до кнопки є. У нас блимають діоди. Зараз ми його підключимо до зарядки і подивимось, що у нас буде з ним.
Підключаємо до зарядки через USB-тестер, підключаємо до павербанку. Дивимось, що у нас він споживає. Так, зарядка у нас починає заряджати павербанк. Зарядка у нас начебто є, але щось якось малувато і дуже просаджує. Так, о, отак от пішло нормально. Так, пішло набиратися, тобто все з ним гаразд і пішла зарядка, пішов заряджатися. Так, ну зарядка у нас все добре, це вже радує. Давайте підключимо роз'єм до роз'єму виходу і подивимось. Ага. А ось у нас і причина. У нас не працює вихід цього павербанку. Бачите, немає зовсім ніякої реакції. Тобто проблема зрозуміла. Павербанк у нас заряджається, але не видає. Тому давайте одразу його розбирати. Збирається ця моделька доволі таки просто. Для цього потрібно мати дуже тонкий предмет, або ніж, або скальпель, як в моєму випадку. Знімаємо перше лицеву накладку, потім знімаємо задню накладку, добираємося до гвинтів і викручуємо обидва. Після того, як ми викрутили обидва гвинти, треба потроху за допомогою якогось предмета потрошку виштовхнути плату назовні. Ось так от розбирається цей апаратик. Відкладаємо корпус у сторонку, ось, і переходимо до огляду самої плати. Ось так у нас виглядає наша плата зовні. На борту цієї плати стоїть мікросхема IP5358. Даташит на неї я вже скачав з інтернету. Ось так виглядає мікросхема. І ось так виглядає схема цього павербанку, схема живлення і як він працює. Зараз потрібно, по-перше, відключити живлення, зняти плюсову клему з акумулятора і зняти саму плату для більш ретельного огляду. Чим ми зараз і займемося. Наносимо флюс на плюсовий контакт і знімаємо живлення з плати.
Знімаємо мінусовий контакт з плати. Так, все відпаялося дуже чудово. Тепер можна розібрати, зняти саму плату і більш вже ретельно оглянути, що у нас, де є пошкодження. Бо USB на вихід не працює. Нагадаю, обережно достаємо плату, відкладаємо батарею в сторонку і давайте подивимось на саму плату, що з нею не так. Подивившись ретельно на плату, тут нічого складного зовсім немає, бо все залежить від ось цієї мікросхеми IP5358. Тут, по суті, ламатися нема чому. Тільки є там деякі конденсатори глина, захисні мікросхеми по живленню і роз'єм USB, який у нас, бачите, що з ним, він у нас відпав. Відпав, і зараз я це все пропаяю, усі контакти, і спробую підключити тестову батарею, все перевірити. Давайте все запаяємо. Для більш надійного з'єднання ось таку кількість наніс я припою. Ось так воно все виглядає. Зараз ще все це витру, залишки флюсу, і підключу, перевірю батарею. Паю тестовий акумулятор для перевірки. Так, акумулятор підключили. Так, тепер треба під'єднати зарядку, щоб була перша реакція на включення.
Так, є підключення у нас. Пішла зарядка. Ось бачимо. Так, від'єднуємо. Дивимося, що у нас показує батарея. І давайте спробуємо під'єднати USB-тестер, подивитися на реакцію. І ми бачимо, що в нас все запрацювало. Ось такий доволі легкий ремонт цього бустеру вийшов. А зараз все збираємо і ще раз тестуємо. І так, перший павербанк у нас готовий. Давайте зараз ще раз протестуємо на його справність. Так, у нас вихід є. Зарядка у нас є. Підключаємо ще раз, перевіряємо. Так, струм у нас побіжав. Зарядка у нас є. Так, все, з цим павербанком закінчили. Давайте переходити до іншої моделі QBrand.
По цьому павербанку QBand я вже у власника уточнив, що проблема є з роз'ємом Type-C портом. Давайте це перевіримо, проробимо ту теж саму процедуру, яку ми до цього робили. Підключаємо зарядку. Так, дивимося, що у нас пішли відсотки, і вони одразу пропали. Бо тут дійсно є проблема з роз'ємом Type-C. Тому далі дивитися немає сенсу оглядати. Давайте одразу його розберемо. Не пройшло і години, як я розібрав цей павербанк. Скажу чесно, ця модель реально дуже, дуже, дуже важко розбирається. Для тих, хто буде розбирати, до речі, QBand, він дуже похожий, цей бренд, з іншим брендом USAMS, котрий називається. Powerbank, він такий самий. Я потім покажу в інтернеті. Я так розумію, що це є USAMS, а QBrand це вже придумали інший бренд, аналог USAMS, який постачається на ринок Європи. Тому давайте я трошки розкажу, як я розбирав цей павербанк, щоб інші користувачі, коли будуть дивитися це відео, не допускали тих помилок, яких я допустився, коли розбирав. До речі, ось як виглядає USAMS Powerbank. Ну, це, по суті, і є QBrand, тільки під інший ринок зробили. Давайте перейдемо до розборки. Дивіться, спочатку треба почати знімати ось цю лицеву накладку. Я почав розбирати, як завжди, з жопи. Ну, бачите, трошки є пошкодження, тому будемо це все латати. Спочатку треба зняти лицеву накладку, вона на защілках, дуже важко це все підібратися і зняти. Але потрошку-потрошку я все це зробив. Достається ця передня накладка, потім вже виштовхується павербанк назовні. Далі вже ми розпаковуємо його і добираємось до самої плати.
Перед тим, як працювати безпосередньо з платою, давайте знімемо з неї живлення і потім вже її відокремимо від частини корпусу. Наносимо трішки флюсу на дроти контактні групи і знімаємо плюсову клему. Відпаюємо. Так, плюсова клема у нас знята. Обережно відводимо її в сторонку і вже можна спокійно знімати мінусову клему. Мінусову клему теж відокремили. Тепер можна розкрутити гвинти і дістати саму плату. Відкручуємо один, відкручуємо інший і все. І обережно дістаємо плату. А, тут ще у нас БМС підключен, скоріш за все. Зараз теж обережно все відокремимо. Ну, не забуваємо, тут ще стоїть у нас термодатчик, який теж треба обережно дістати. Так, роз'єм я відключив. Термопара у нас повинна десь тут з краєчку бути приклеєна на термоскотч. Так, бачу збоку. Ось все заклеєно саме внизу. Обережно дістаємо, акумулятор відкладаємо в сторінку і починаємо оглядати плату. Таку плату я бачив по-перше. Дуже цікаво вивчити її. Зараз зроблю фото. Кому цікаво, ось так у нас виглядає наша плата. Це зверху і ось знизу. Платка у нас зібрана на двох мікросхемах головних. Це ось одна мікросхема U2, це у нас SC2001 QDER, і інша мікросхема, це у нас SC8812A. Це все мікросхеми, знов-таки наші улюблені SouthChip.
По даташіт на цих мікросхемах вони є в наявності в інтернеті, можна подивитися. Ось контролер SC2001 USB PD, бистра зарядка. Всю документацію теж можна глянути. Ну, я потім ще викладу в своїй групі в Telegram-каналі. І ось мікросхема SC8812, силова частина управління. Теж все є в інтернеті, є в наявності, є у продажу. Ну, в нашому випадку все це справне, тому треба буде оглянути перше USB Type-C і відремонтувати поломку. Плату я вже підкинув під мікроскоп, мій маленький помічник. І щоб вам було все видно, як виглядає характер поломки, коли павербанк падає на зарядці, падає з тумбочки. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Ось я беру ось такий маленький пінцет і зараз буду рухати роз'єм Type-C, щоб ви всі побачили, що у нас тут трапилось. Я думаю, вам зрозуміло і видно. Ось я його шевелю, і він, мабуть, повністю висить у повітрі. Тому треба все запаяти, і я думаю, буде все добре. Сам роз'єм я не бачу сенсу міняти, бо я його оглянув ретельно зовнішньо, то він цілий, просто відпали контакти. Зараз пропаяю все це обережно і перевіримо, чи дало це нам результат. За кадром я вже пропаяв усі контакти роз'єму Type-C. Зараз плату знов підкину під мікроскоп і перевірю, чи все якісно виконано. І так, друзі, плата вже під мікроскопом. Спеціально з торця показую, як виглядає пайка. Все запаяно. Ну і для достовірності зараз попробую порухати сам роз'єм. Так, пробуємо встромляти пінцет та пробуємо рухати роз'єм, але він не рухається. І це добрий знак. Це означає, що все виконано добре, тому давайте все збирати докупи і тестувати.
Підрихтував трохи края, тому що коли я знімав цю кришку лицьову, в мене було трошки надігнути ось ця сторона і ця сторона. Зараз вона виглядає доволі приємно вже. Так, ну що, тестування. Це відео майже добігає до кінця. Нам залишилось перевірити працездатність роз'єму Type-C, для чого я підключаю до нього зарядку. Зарядка одразу пішла, проценти побіжали. Зараз рухаю роз'єм, і у нас все добре. У нас нічого не відвалюється. І роз'єм доволі став тугесенько заходить, що не є немаловажним. Тепер перевіряємо на всяк випадок виходи. Так, один.